Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новина. двадцять дев'ятого червня у нас в Україні відзначається День великих святих апостолів Петра і Павла. Петро, ім'я якого означає камінь, був простим рибалкою. Входив в число дванадцяти апостолів Ісуса Христа, під керівництвом Духа Святого написав два післання, які ми читаємо у Новому Заповіті. Павло, ім'я якого означає маленький, був фарисеєм. Тодішня еліта, не входив в число дванадцяти апостолів. Під керівництвом Духа Святого написав більшу частину Нового Заповіту. І Петро, і Павло були особисто вибрані і покликані Господом Ісусом Христом на вкрай важливе апостольське служіння по збудуванню Церкви Христової на цій землі. Хочу усім нам нагадати і зачитати слова, які записали ці два апостоли. Спершу Петра, потім Павла. Слова, які належать апостолу Петру, зачитаю спочатку. І ми маємо слово пророче, певніше ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місті. Бо не хоче Бог, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Тепер зачитаю слова, які належать апостолу Павлу. Бо для мене життя – то Христос. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Незважаючи ж, Бог на часи невідомості ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Ми дякуємо Богу за Його святих апостолів Петра і Павла, які залишили нам оці добрі слова. Дослухаймося до них, бо це слова із святої книги Біблії. Хай Бог усіх нас поблагословить.